Окрім порушення процедури, дев'ять разів законопроект нового Трудового кодексу виносили на голосування. Керівники церков України обурені внесенням в українське законодавство нових термінів гендерна ідентичність і сексуальна орієнтація. На прес-конференції, де церкви висловлювали свою позицію, ведучий звернувся до президента України з проханням накласти вето на проголосований законопроект тридцять чотири сорок два, де вказано про заборону дискримінації щодо статі. Також пролунало звернення до депутатів не вписувати пропагандистських норм про сексорієнтацію в новий трудовий кодекс. У Національній бібліотеці при Єврейському університеті Єрусалима триває вивчення рукописної спадщини Ісаака Ньютона, науковця, який заклав основи сучасної фізики й математики та входить у десятку найбільших геніїв людства. За математичними формулами вчений вбачав самого Бога, фізика для дослідника – інструмент розуміння Творця і його фундаментальних законів для Всесвіту. Ньютон читав єврейські священні книги в оригіналі та дійшов висновку, що Єрусалимський храм є моделлю сонячної системи. Вогонь на жертовнику символізує сонце, розміщення кожної із його частин відповідає розміщенню планет, а усі ритуали наповнені глибоким змістом і для сучасних дослідників. Через наукові та теологічні методи Ньютон намагався зазирнути й у майбутнє. За своїми розрахунками він передбачив, що в тисяча вісімсот вісімдесятих євреї повертатимуться на землю предків, а в тисяча дев'ятсот сорокових світ постраждає від величезної катастрофи, у якій загинуть мільйони. Ісаак Ньютон також спробував розрахувати час повернення Ісуса Христа. Вчений вважав, що це станеться до дві тисячі шістдесятого року. Дослідники змогли створити модель вірусу лихоманки Ебола і в лабораторних умовах впливали на один із рецепторів вірусу, що, як передбачається, має уповільнити його розвиток і поширення. Під час експериментів дослідникам удалось локально впливати на рецептор, робота якого полегшує проникнення вірусу в імунну систему людини. Автори дослідження вважають, що це має не тільки сповільнити поширення вірусу в організмі, а й посилити захист від еболи. Наразі отримані результати були підтверджені лише в лабораторних умовах і потребують подальшої перевірки уже з живими вірусами. Всесвітня організація охорони здоров'я внесла оброблене та червоне м'ясо у список потенціально небезпечних продуктів, які можуть спровокувати розвиток серцево-судинних і онкологічних захворювань. М'ясні продукти за шкодою порівнюють із миш'яком, азбестом, алкоголем і цигарками. В доповіді ВООЗ вказано, що вживання п'ятдесят грам червоного або обробленого м'яса в день збільшує ризик розвитку раку шлунку на вісімнадцять відсотків.
Американські біологи виявили, що вітамін С вбиває пухлини, які викликають рак прямої кишки та підшлункової залози. Ідеї нобелівського лауреата Лейнуса Полінга лікувати рак вітаміном С, описані ним ще в тисяча дев'ятсот сімдесятих та відкинуті науковою спільнотою, знайшли експериментальне підтвердження. Аспірант університету Джонса Хопкінса Дзіхай Юнь разом із колегами виявив, що великі дози вітаміну С вбивають ракові клітини. Гіпотезу він спершу перевірив на піддослідних мишах, у яких були ракові пухлини в кишечнику. Вони отримували високі дози вітаміну С, еквівалентні трьомстам апельсинам у день, і з часом пухлини зменшилися та виникали не так часто, як у гризунів контрольної групи. Перевага у лікуванні раку вітаміном С – відносна безпека для людини, недолік – повільна дія. Та вчені сподіваються розробити мікстуру, яка б дозволила довести рівень речовини в крові до високої концентрації.